Психологічний портрет Андрія Єрмака і його стосунки з Володимиром Зеленським. Проаналізувавши хід переглядів моїх попередніх відео, я прийшов до висновку, що публікація порівняльних психологічних портретів виходить дуже об'ємною і малозрозумілою для більшості глядачів. Зважаючи на те, що глядачі в своїх коментарях хочуть побачити психологічні портрети певних знаних для загалу осіб, я вирішив, що мої наступні відео будуть складатися тільки з публікації одного психологічного портрету і стосунків цього психотипу з психотипами, психологічні портрети яких були вже опубліковані. Сьогодні я пропоную вам психологічний портрет Андрія Єрмака і його стосунки з Володимиром Зеленським. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, що картина вийшла дуже цікавою і несподіваною, тож хто не дослухає це відео до кінця, багато втратить. Успішного прослуховування! Андрій Єрмак, по даним Вікіпедії, народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Керівник Офісу Президента України Володимира Зеленського. Відкритий екстравертивний психотип, хоча дивлячись на нього і не скажеш цього. А все по тій причині, що в звичайній ситуації має вигляд спокійної, впевненої людини, що проявляє увагу і доброзичливість, готового вислухати і розібратися в будь-якій проблемі. Це характеризує його як людину з флегматичним темпераментом, хоча це тільки так сприймається сторонніми. Сенсорно-логічний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Жуков, Македонський, Генерал, Антепренер. Поглянемо на психологічний портрет Андрія Єрмака по всіх восьми функціях, де перша та друга функції, що входять в блок «Его», є частиною ментального кільця. Третя та четверта функції, що входять в блок «Суперего», є другою частиною ментального кільця. П'ята та шоста функції, що входять в блок «Суперід», є частиною вітального кільця. Сьома та восьма функції, що входять в блок «Ід», є другою частиною вітального кільця. Перша функція – це інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення об'єкту, його осмислення мети. Вольова сенсорика нападу завоювання. Володіє активним творчим мисленням практично ділового напрямку. Це відображується в оптимістичності, посиленому бажанню діяльності, висунення ініціатив, пошуку нового, в ході чого виникає багато ідей і асоціацій. При досягненні мети виявляє виняткову активність, невтомну енергію, рішучість та інші ділові якості.
Присутня йому честолюбність є важливим стимулом на шляху до відмінних виробничих і творчих показників. Заради досягнення мети схильний застосовувати будь-які засоби. Лозунг у нього «мета виправдовує затрати», в залежності від оцінок об'єктивних обставин. Дякуючи вольовим якостям, він, як правило, успішно реалізується, схильний покладати вину за ситуацію, що сталася на інших. В таких випадках може витрачати час на безперспективну боротьбу з колегами і керівництвом. В позиційній боротьбі ніколи не втрачає ініціативу, навіть коли застосовує вичікувальну тактику, вибирає моменти для рішучих дій, в деяких випадках йде на розумний ризик. На сильну дію відповідає сильнішою протидією, намагається дискредитувати позицію противника, показати її абсурдність. При цьому не дозволяє відволікатися від предмету боротьби. В деяких випадках, боячись втратити ініціативу, може хапатися за випадкові несуттєві аргументи, втратити логіку і холоднокровність. Друга функція – це перевід інтенції у вербальну дію, прийняття рішення і сама дія. Конкретна об'єктивна логіка. Як сенсорний логік втілює свою програму в життя на основі логічного аналізу об'єктивної ситуації міжособистісних стосунків, підкоряючи цьому етичні погляди. Тому серед людей такого типу рідко зустрічаються фанатики справедливості, а навпаки вони проявляють бездушність і безпринципність. Така людина здатна проявити себе борцем за громадянську справедливість у тому випадку, якщо встановлена суспільна мета має глибокий особистісний зміст. Якщо ні, то ні про яку справедливість не може бути і мови. Людей диференціює по категоріях, до кожного виробляючи відповідне відношення, конфронтуючі, індиферентні, доброзичливі, близькі, дружелюбні. Вміло встановлює відповідну дистанцію. Ця якість дозволяє йому бути здібним організатором, керівником на відповідальних посадах, здатен залучати до виконання роботи весь колектив, вимагаючи при цьому повної віддачі справи. Тримає під жорстким контролем виконання завдання. Найбільш адекватно реалізує себе в ієрархічній системі, в якій кожному члену системи колективу відведено певний статус, строго визначений круг обов'язків і прав. Поза такою системою не схильний брати відповідальність на себе. При обговоренні питань намагається створити форму колегіальності і демократичності. Проте, якщо йому дозволяє ранг, то останнє рішення залишає за собою. Третя функція – це дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу. По-іншому – робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Безперспективна інтуїція можливостей.
Так як сенсорика по-іншому є також частиною інтуїції, але інтуїція на найближчу перспективу, то він не володіє баченням подій, що відбудуться в віддаленій перспективі. Він здійснює контроль за власною поведінкою і поведінкою інших, виходячи з аналізу зовнішньої ситуації її зміни. Це визначає його особливості в встановленні контакту з людьми. Про кожну нову людину, що входить в поле його діяльності, намагається почерпнути якнайбільше інформації з метою визначення корисності цією людиною для себе і справи. При браці такої інформації намагається її вивідати з допомогою прямих і допоміжних питань, не гребуючи примусом і насиллям, а також шантажом. В звичайній ситуації має вигляд спокійної, впевненої людини, що проявляє увагу і доброзичливість, готового вислухати і розібратися у будь-якій проблемі. Це характеризує його як людину з флегматичним темпераментом. Проте в екстремальних випадках і ситуаціях він може виявляти холеричний темперамент. Це може виражатися в нетолерантності, нетерпінні по відношенню до іншої людини, що проявляє до нього непорядочність або не виконує своїх обіцянок. На неприйнятну ситуацію реагує словом і ділом, може дозволити дати волю своєму гніву. Проте негативні емоції швидко гаснуть, якщо досягнута адекватна його намірам реакція з боку партнера. Четверта функція – це внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань, добра позитивна етика відносин. Важко орієнтується в інформації про емоційно-відчуттєвий стан інших і самого себе. Тому недемонстративний, прихований. Важко здається йому зовнішній прояв почуттів навіть до коханої людини. В цьому відношенні чекає ініціативу від партнера. Прояв до нього незацікавленості сприймає як об'єктивний показник неприязні до себе. Потребує у виявах до себе уваги, часто потребує розкрити душу. Час відпочинку переважно проводить в колі близьких і знайомих, в якому відчуває емоційний комфорт. П'ята функція – це рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Інтуїція дуже близького майбутнього і повна відсутність інтуїції вже й не так віддаленого майбутнього. Йому важко опрацювати інформацію про потенційний розвиток явищ і подій. Часто відчуває непевненість в прогнозах на майбутні події. Баланс встановлюється тільки при навіюванні йому впевненості в успіх започаткованої справи та оптимізм по відношенню бажаного розвитку подій, що успішно може робити наділений фантазіями і мріями його дуал, яким у нього є інтуїтивно-етичний інтроверт. Шоста функція – це ріст активності з метою відновлення порушень рівноваги, етика негативних емоцій. Активізуючим фактором для нього є негативні емоції, особливо драматичного характеру.
Такого порядку ситуація для нього є приводом взяти владу в свої руки. В таких випадках відключається його сильна перша вольова функція. У хвилини задумливості він часто має звичай ходити туди-сюди. Це свідчить про початок моменту рішучих дій. Сьома функція – це контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги, комфортна ненасильницька сенсорика почуттів. В повсякденному житті він здійснює постійний контроль за тим, щоб його близькі не відчували дискомфорт, виявляє до них турботу, любить давати поради, як можна краще відпочити, розслабитися, приємно провести час. Сам надає перевагу відпочинку в колі друзів і сім'ї. Восьма функція – це щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення, ділова логіка без обмежень. Він в повсякденній праці добре володіє логікою фактів, вміє розібратися в різноманітному матеріалі. Це допомагає йому впевнено проявляти ділову активність. Особливо йому вдається організація справ, пов'язаних з ризиком підприємства. Чим більший ризик, тим точніші розрахунки. Не боїться вступати в конфронтацію, здатен на екстраординарні поступки, добре володіє технікою боротьби, вміє провокувати противника на невірний крок з метою подальшої його дискредитації. Ці якості дозволяють представникам цього соціотипу успішно проявляти себе не тільки у сфері санкціонованого законного підприємництва, але й у сфері тіньової економіки і навіть в сфері незаконного бізнесу. А тепер розглянемо стосунки між Андрієм Єрмаком і Володимиром Зеленським, інтуїтивно-етичним інтровертом. Для зменшення об'єму цього відео я не дублюю тут психологічний портрет Володимира Зеленського, так як він в повному об'ємі є вже на попередніх відео порівняльних психологічних портретів генералів Залужного і Сирського. Отож, на основі психоаналізу стосунки між Єрмаком і Зеленським є дуальними або стосунками повного доповнення. Розглянемо дуальні стосунки або стосунки повного доповнення. Це стосунки повного психологічного доповнення. Вони найбільш оптимальними для забезпечення життя діяльності індивіду. Ці стосунки найбільш зручні, так як не треба прилаштовуватися, притиратися один до одного. Спілкуючись з дуалом, людина залишається сама собою. Відбувається природний розподіл обов'язків, і психотип такій парі отримує можливість займатися посильною і цікавою для себе справою. В дуальних парах рідко відбуваються конфлікти, а якщо і відбуваються, то швидко і безболісно вирішуються. Партнери підходять один одному, немов дві половинки одного цілого. Саме тому, що вони швидко встановлюють взаєморозуміння і в них немає внутрішніх джерел напруги.
Дуала не відразу можна розпізнати серед маси інших психотипів. Дуал виглядає дуже простим і зрозумілим, і тому таким, що спочатку, на перший погляд, при першій зустрічі не заслуговує на себе увагу. Сірячок. Це перше, що може прийти на думку, коли ви зустрічаєтесь зі своїм дуалом вперше. Ця думка притаманна більше всього для екстравертивного психотипу, в даному випадку Андрія Єрмака. А ось думка інтроверта при першій зустрічі зі своїм дуалом інша. Інтроверт думає, він, партнер, занадто кращий за мене, навряд чи я зможу йому сподобатися, і не безпідставно, бо екстраверт саме так і думає при першій зустрічі. І ці погляди зустрічають людей, які не мали попередньої дуальної практики в дитинстві, дуального спілкування або, або так званих дуальних навичок. Як же відчути на собі дію дуальності? Під час спілкування з дуалом особливого комфорту спочатку не відчувається. Все тече звично і емоцій особливих не викликає. Дуал сприймається як тінь, немов щось абсолютно природне і невід'ємне, і тому цьому не приділяєш значення. А ось наскільки ця людина була тобі потрібна, починаєш розуміти, коли з ним розстаєшся. Втрату дуала людина сприймає і переживає гостро. Деякий час не може знайти собі місця. Звикнувши до дуалу, набуваєш досвіду дуалізації, розумієш і визнаєш, що його присутність тебе заспокоює, дає відчуття захищеності. При найкращих підтипах, близький або одинаково рівень розвитку тощо, цей ефект взаємонеобхідності посилюється ще більше. Проте значення дуальних стосунків не слід і переоцінювати. Це норма стосунків повсякденних для повсякденного життя і повсякденної роботи. Набувши дуальності, людина бажає чогось більшого, а саме соціальної значимості своєї особистості, якоїсь звитяжної боротьби, відхилень від рутинних норм. Але в рамках дуальності ця мета недосяжна, так як дуал остужує, приземлює фантазії партнера дуала. Але не маючи дуальної захищеності, соціального визначення людині досягнути надзвичайно важко. І в цілому без дуалізації людині не можна обійтися тільки у двох випадках. По-перше, коли на карту поставлене само життя людини, тобто для виживання в непридатних для життя умовах соціального і природного середовища. По-друге, коли людина рухається вгору по соціальній драбині в умовах гострої конкуренції, тобто при кар'єрному рості. У цій дуальній парі ведучим психотипом є Єрмак, а веденим Зеленський. В той же час Зеленський є активатором, таким, що спонукає до активних дій, а Єрмак є медіатором, таким, що втілює всі задуми і фантазії активатора в життя, якими б неможливими чи фантастичними вони не здавалися на перший погляд.
Тому робіть висновки, чи може Зеленський звільнити Єрмака і чи може Єрмак кинути Зеленського, навіть коли той потерпить крах. Це вам каже людина, яка сама має двадцятичотирьохрічну практику дуальних стосунків. На цьому я завершую публікацію психологічного портрету Андрія Єрмака і його стосунків з Володимиром Зеленським. Матеріал вийшов оптимальним, тому надію, що його зможуть прослухати від початку до кінця більшість моїх постійних і випадкових слухачів. Тож, хто дослухає це відео до кінця, я прошу підписатися на мій канал цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео та розповсюдити його на інших інтернет-платформах. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно поставиться до цього відео. Адже для мене, як для блогера, підписка на канал, коментування і розповсюдження є дуже важливими.